Півсотні дронів сьогодні вночі не давали спати росіянам. Бавовняний весняний сезон у розпалі. У Брянську горить електропідстанція. На Смоленщині палає НПЗ. В Білгородській області не стихають обстріли, а над Курським регіоном поспішають заявляти про збиті дрони. Проте зранку зізнаються в прильотах. Як минула тривожна ніч у ворога під покровом бавовни, давайте дивитись разом. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і нумо до новин. Першим про результати хлопков поспішає відзвітувати Брянщина. 6 безпілотників знищили над регіоном. Внаслідок падіння, як каже губернатор Богомаз, одного збитого дрона розпочалася пожежа на об'єкті енергетичної інфраструктури. Постраждалих немає. Якісна робота ППО, нічого не скажеш. А якщо точніше, то горіла підстанція у Вигоничах. За свідченням місцевих жителів, перед пожежею було чути 5-6 вибухів. За попередніми даними, об'єкт атакували кілька безпілотників. Все частіше почала фігурувати в щоденниках бавовни Калузька область. Сьогодні не є виключенням. Відомо, що у регіоні опівночі в результаті вибуху дрона було пошкоджено електропідстанцію. У населення там просто переповнювало емоції від почутих двох чи то одного вибухів. Ну і очікують вони побачити полум'яні кадри, як і ми, в принципі. Наступний пункт призначення – Смоленська область. Тут врожаю бавовни побільше. Цієї ночі безпілотник атакував НПЗ у Кардимова. Місцеві кремлівські ставленики кажуть, що загорілися ємності з паливом від падаючих уламків. Щоб ви розуміли, наші БПЛА наскільки потужні, що навіть їх частини дістаються цілей. Пожежу гасили аж до ранку. Відомо, що вдалося знищити НПЗ, що належить російській компанії «Лукойл».
Заправочная станция, не заправочная, перевалочная станция «Лукойл» Кардымово. Во, прям. О, вот эта вещь. Вот это прям. А, вон там нефтика догорает. А здесь «Лукойл», еще не все.
Як ви тільки що почули, росіянин радо повідомив, що поцілили не скрізь, тож вже зранку на Смоленщину завітав ще один літаючий об'єкт, проте нібито їх вдалося ліквідувати. Ну і куди ж наше зведення та й без Білгорода? Засинав регіон у вечірніх вогнях, проте не від ліхтарів та зорей, а від пожеж. Їх принесли дрони в Старий Оскол, напрочуд налякавши прихильників Кремля.
Шандарахнуло. Дрон сбили, походу.
Залетіли й в інші населені пункти Білгородщини. Влучили по селах Істобне та Порос. В останньому горів приватний будинок, де загинуло двоє людей. Жінка, яка була прикована до ліжка через травму, і її чоловік. Цей факт ще раз підкреслює, що місцевим чинушам все рівно на власне населення, яке вони вперто відмовляються евакуювати з зони бойових дій.
Загалом же над Білгородською областю нібито збили 26 безпілотників. А от про кількість влучань в регіоні Мінвбивства РФ змовчало. Один вибуховий тульський пряник долетів до свого краю походження. В Тульській області була збита одна ціль. Безсонна була і ніч в Курську. О 9:30 вечора лунала повітряна тривога. Десь опівночі працювало вже вороже ППО. Ось як вечірка почалась. Місцевий губернатор Роман Старовойт рве на собі сорочку в телеграмі і заявляє, що за ніч збили аж 5 дронів. Але вже о 10 ранку пише про 5 прильотів по селу Тьоткіно. Не здивуємося, якщо тамтешній електорат запитає Старовойт, где ПВО? Міноборони країни-терористки підрахувало, що своєю збивалкою знищили 50 українських БПЛА. Хоча ми всі тільки що бачили результати роботи російських ПВО. До речі, декілька з них шастали ще в Рязані, Калузі та у Московській області. Можемо привітати з поверненням до цьогорічного бавовняного сезону ці регіони. Що може їх очікувати та які нові області та республіки Федерації можуть познайомитися з безпілотниками? Напишіть свої варіанти в коментарях. Варто почати з Харківщини. У цьому регіоні близько 15 населених пунктів перебували під ударами РФ протягом доби. Зокрема, зранку 19 квітня керовану авіабомбу скинули на Сенькове на Куп'янщині. Внаслідок влучань пошкоджень зазнала будівля колишньої амбулаторії та приватний будинок, повідомив глава ОВА Синєгубов. Після опівночі під обстрілами опинився Слобожанське Липецької громади, через що під завалами на господарчій споруді опинився чоловік. Росіяни поцілили у багатоповерхівку та приватний будинок у Вовчанську. Загинув 50-річний чоловік, 60-річна жінка зазнала поранень. Донеччину нападник атакував 10 разів. Пізнім вечором обстріляв Дружківку, поранений один чоловік. Внаслідок обстрілу пошкоджені близько 20 приватних будинків, лінія електропостачання. Крім того, під вогонь ворога потрапили Красногорівка, Українськ, Нью-Йорк. Загалом 4 постраждалих. У сусідній Запорізькій області агресори били ще потужніше – 291 раз, більшість з яких – це артилерійські обстріли та удари БПЛА. Не нехтували й авіаційною зброєю по Роботиному, Малій Токмачці та Новоандріївці. А от російську ракету вдалося збити в небі над Дніпропетровщиною. Через падіння уламків зайнялась господарська споруда в Новомосковському районі. Як розповів голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак, пошкоджені також приватний будинок і два авто. Жертв та постраждалих немає. Крім того, це було не все. Окупанти вчора ввечері вдарили дроном по Зеленодольській громаді Криворізького району, і внаслідок чого була пожежа. Також неспокійно було на Нікопольщині. Ще одну ворожу ціль ППО знищили над Криворізьким районом вночі.
Приземлили розвідувальний дрон, вгатили з важкої артилерії БПЛА по Нікополю. Артобстріл пережила й Марганцева громада. Наслідки з'ясовуються. Люди не постраждали, розповів очільник ОВА Сергій Лисак. Тим часом зросла кількість жертв внаслідок вчорашньої атаки ворога. Вночі рятувальники деблокували з-під завалів багатоповерхівки тіло загиблого чоловіка. МВС зазначає, що аварійно-рятувальні роботи завершено. Всього внаслідок російської атаки в місті загинуло троє, 24 людини постраждало. На півдні України на світанку армія РФ спрямувала керовані авіаційні ракети Х-59 з літаків тактичної авіації по Одещині. Їх знищили в акваторії Чорного моря, повідомили у силах оборони Півдня. Також по Одесі завдали удару балістикою, уражено інфраструктурний об'єкт. Інформація про пошкодження і травмованих уточнюється. Над містом був помітний дим. Щодо Херсонщини, то противник обстріляв там 14 населених пунктів. Пошкоджені об'єкт критичної інфраструктури, газогін, два приватних будинки та багатоповерхівка. Одна людина загинула. Переносимося на північ. Сумщина була під вогнем агресорів 8 разів. Не стихало у Сумській, Миколаївській та Краснопільській громадах регіону. Отже, нашим протиповітряним силам вдалося загалом за останню добу знищити 2 ракети та 3 розвідувальні дрони. Загарбники атакували Україну 3 балістиками, зеніткою та авіаційними носіями. Також на південному напрямку знищено 3 розвідувальні БПЛА, 2 «Орлан-10» та 1 «Суперкам». Володимир Зеленський звернувся до українців та іноземної аудиторії щодо нещодавних обстрілів окупантів. Давайте почуємо, що сказав гарант.
Коли Україна звертається до партнерів по системі ППО, які у них є на складах, на базах зберігання, але потрібні тут, саме тут, щоб захищати життя, ми говоримо про справжнє союзництво. І ми в Україні цінуємо зусилля кожного лідера, кожної держави, які дійсно активні, дійсно виконують обіцянки та намагаються збільшити можливості нашого повітряного щита.
І наші західні партнери або ж союзники, як каже президент, вже зробили конкретні оголошення про поставки в Україну більшої кількості засобів ППО та іншого військового обладнання, серед яких боєприпаси. Є системи, які можуть бути доступними для України. Кожен із союзників буде вирішувати, що надавати. 7 союзників зробили конкретні зобов'язання під час зустрічі. Я сподіваюся, що ці внески будуть завершені вже невдовзі. Допомога вже в дорозі, наголосив Єнс Столтенберг, генсекретар НАТО.
Нова хвиля повені почалася на півдні Кузбасу. Наприклад, селище Усть-Каберза знову відрізане від цивілізації через переливи на дорогах. Рівень води на річках Томь та Уса невпинно зростає. Клопоту додав нещодавній циклон, з яким прийшли дощі, що випали в половину місячної норми. Жодних повідомлень від МНС та губернатора Сергія Цивільова про паводок поки не надходило. Увечері 19 квітня адміністрація Таштагольського району лише закликала мешканців будинків на прибережній території подбати про збереження майна. Тим часом у Кургані у деяких місцях вода різко виходить з-під землі із внутрішньої сторони греблі. Причиною є зворотній стік із заплави по всій довжині верхів'їв річки. Тож через це жителів більше ніж 20 населених пунктів закликали покинути свої домівки. Особливо тих, хто проживає поблизу плотини. Поки що на все, що здатен російський МНС, це прогнозувати. Чиновники кажуть, що в Курганській області може затопити близько 62 міст та сіл та понад 4 тисяч будинків. Експерти вважають, що паводок Тобола у 2024 році поб'є рекорд історичного максимуму. Велика ймовірність підтоплення історичного центру Кургану. В місті без перестанку звучить тривога.
Им надо на работу, они им включают это, там у них дети маленькие. Это же не так вот прозвенело.
Плавають вже й в Тюменській області. 112 будинків у 13 населених пунктах затоплено. Режим надзвичайного стану через паводок ввели в регіоні 8 квітня, а через тиждень влада оголосила термінову евакуацію жителів Казанського та Ішимського районів. Проте стихія підбирається до інших населених пунктів регіону, наприклад, до 60-тисячного міста Ішим. Вода розливається за заплавою річки на очах. Стихія набирає силу за лічені години. Ряд селищ знеструмлено. Тільки на ранок рівень води в річці в місті піднявся на 60 сантиметрів. Рівень небезпечного явища настане тоді, коли вода підніметься ще на метр. Продовжує хлюпати в Томській області. Місцева ріка не дає просушитися 350 ділянкам. Не пройдеш по 5 дорогам в 3 муніципалітетах. Хоча станом на зараз рівень води в річках Томь та Об місцями то падає, то знову зростає. Схожа ситуація в Омській області. 50 будинків повністю занурені. Змито дорогу в Русополянському районі. Жителі сіл зізнаються, що не бачили такої сильної повені понад 50 років. А уже усім знайомим Оренбурзі та Орську продовжуються роботи з ліквідації наслідків прориву греблі.
Південний округ Оренбурга та керуюча компанія задіяні у відкачування води з каналізаційних колекторів прибуткової території та підвалів у житлових комплексах, у тому числі з гаражів, підвалів приватних будинків, а також багатоквартирних будівель. В Орську ж мешканці зібралися на суботник. Драять вулиці за їжу місцевий електорат Путіна. Вгадайте, куди поділися усі інші кошти, виділені на функціонал комунальних служб. Напишіть про це в коментарях. Налетіли білі мухи шаром в 9 мм, подекуди ще більше. Подвір'я та машини замело. На дорогах ожеледиця. Сніжитиме як мінімум ще до вечора. В північній столиці температура становить мінус 3 градуси за Цельсієм. Цей холодний циклон від завтра відійде на північ, тож пітерцям стане тепліше. Але попри короткочасне повернення зими в ці краї, це абсолютно не заваде культурному серцю РФ запустити фонтани в Петергофі. Не дуже пасує до такої погоди, але такі вони сурові краєвиди Пітера. Ще більш суровіші, коли побачиш, як мегаполіс застопорився у заторах. Місто червоніє від дев'ятибальних автомобільних тягнучок. В свою чергу ціни на таксі зросли до захмарних. А чи не затопить місцева Нева Пітер після таких снігопадів? Ваші ставки, глядачі. Очікуємо на них в коментарях. На Вінниччині уночі розстріляли двох поліцейських. Один правоохоронець загинув, інший з пораненням у лікарні. Відомо, що зброю застосували два військових, які перевозили щось у багажнику. В двох регіонах оголосили план перехоплення. Хто ці злочинці, дізнаємось за мить. Розбираємо усі факти, що відомі станом на зараз. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і тепер до справи. Даний інцидент стався у Гайсинському районі. Працівники поліції зупинили для перевірки невідомий автомобіль. В авто були двоє чоловіків. Вони відкрили вогонь по поліцейським. Від отриманих поранень загинув 20-річний правоохоронець, його напарник поранений. На території Вінницької та Одеської областей введено операцію. Спеціалізована прокуратура перевіряє причетність до вбивства поліцейського двох військовослужбовців. Сили оборони зазначають, що рік тому підозрювані були у складі 28-ї окремої механізованої бригади, а зараз є чинними військовими та проходять службу в іншій частині. Згодом стало відомо більше деталей, коли було опубліковано відео з бодікамер правоохоронців. Чоловіки, які розстріляли поліцейських у Вінницькій області, представилися як військові. Це батько та син. На відео вони стверджують, що служать в ППО 58-го РТБ.
Все, бачите, далі у вас нормально.
Спасибо, що ви нас спинили.
Так, машина ваша?
Судячи із відео, яке публікують телеграм-канали, вони перевозили щось заборонене. Поліцейські попросили їх відкрити ящики, які знаходилися у багажнику. То нападники вдали, що шукають ніж для того, щоб відкрити ящик, а потім напали на поліцейських. Повідомляється, що машина, на якій зникли невідомі, поїхала до Одеської області. Правоохоронні органи додають, що злочинців вже встановлено, але ще не затримано. На території про те, що підозрювані були у військовій формі, Нацполіція не згадує. Телеграм-канали тим часом показали ще одне відео передбачуваних убивць на автозаправці. Там видно їхнє обличчя. В мережі почали поширювати ще їх фото. Ось тут два чоловіка в парадній формі. А на цьому знімку видно, що чоловіки переходили чи то навчання, чи то вже брали участь у бойових діях. Деякі пабліки повідомляли їх дані. Це Валерій Васілаке, 1972 року народження, та сам стрілок, його син Віталій Васілаке, якому 25 років. Є інформація і щодо загиблого під час нічного нападу на Вінниччині поліцейського. Це 20-річний рядовий Максим Зарецький. В Нацполіції повідомили, що він 1,5 року служив в секторі реагування патрульної поліції. Зарецький був єдиною дитиною в сім'ї. Поранення отримав його напарник, капітан Максим Шарапанський. Наразі він перебуває в лікарні у середньому стані тяжкості. Тим часом 28-ма окрема монострілкова бригада заявила, що розшукувані особи не є службовцями їхнього угрупування. В ОК «Південь» уточнили, що підозрювані у вчиненні злочинів вже понад рік не мають відношення до бригади. Чи вдалося їх затримати станом на першу половину дня? Знову ж таки, у тих же телеграм-пабліках ширилась інформація, що розшукуваний за вбивство поліцейських затримано у Гайсинському районі селі Соболівка. І нібито ті попередньо здалися самі. Проте згодом це спростували. А нардепка Василевська-Смаглюк надала іншу інформацію, а саме те, що їх затримали вже в Києві на Подолі. Дивно, якщо це так, то чому це не повідомила поліція? А ще питання, як вони могли так безперешкодно подолати таку відстань? Тому чекаємо на офіційну інформацію від правоохоронців. Які можливі мотиви скоєного, ваші версії напишіть в коментарях. У свою чергу команда каналу «Сейчас» співчуває близьким та рідним загиблого. Ми продовжимо слідкувати за перебігом подій. Слідкуйте за нашими оновленнями. Ми повідомимо відразу, як тільки з'являться нові деталі. Отже, це нарешті сталося. Довгоочікувану допомогу на 61 мільярд доларів ухвалили в Конгресі США за 310 голосів. Далі наступне рішення за Сенатом, і там буде остаточне голосування. З великою ймовірністю установа зробить те ж саме і документ відправлять на підпис президенту Байдену. Крім того, Україні передадуть заморожені активи РФ, яких в США налічується близько 5 мільярдів доларів.
Варто згадати, проголосований проєкт 8035 був поданий командою спікера Майка Джонсона від республіканської партії. До того, впродовж 4 місяців республіканці блокували проєкт адміністрації Джо Байдена, до якого, крім допомоги, було включено питання посилення заходів проти незаконної міграції. Пояснити зв'язок України та мексиканських шукачів притулку було непросто. Втім, як бачимо, питання міграції в порядку денному палати на суботу 20 квітня не було. Пентагону потрібно менше тижня, щоб доставити деякі види зброї до України, а саме ППО, 155-міліметрові снаряди для гаубиць та боєприпаси для артилерії середньої дальності, пише видання The Washington Post. Це необхідне для України почнуть доправляти, щойно законопроєкт пройде через голосування в Конгресі, що вже сталося. Як додає американське видання, Міноборони США почало збирати обсяг допомоги ще до голосування, щоб прискорити процес відправки. Тим часом росіяни продовжують проводити штурми поблизу Часового Яру, але протягом останніх кількох діб успіхів не мають. Так ситуація на Бахмутському напрямку описує військовий Юрій Федоренко. Окупанти стирають кабами Часів Яр з лиця землі, будинок за будинком, вулицю за вулицею. Великі надії захисники міста покладають на сьогоднішнє ухвалення в США законопроєкту про виділення військової допомоги Україні. Далі цитую. Чи будуть вони поповнювати резерви? Так, будуть. Чи будуть вони намагатися виконувати завдання до 9 травня, незважаючи ні на що та втрати? Так, будуть. Чи зможемо ми їх утримати? Так, зможемо, підкреслив Федоренко. Нині армія РФ знаходиться в кількасот метрах від населеного пункту. Відомо, що ворог нині перекидає додаткові сили з Куп'янського напрямку, де не зміг досягнути успіху. Це логічний абсолютно крок з військового погляду, тому що Куп'янсько-Лиманський напрямок – це найбільш східна ділянка фронту. І їм там насправді не дуже зручно атакувати, бо там Серебрянський ліс знаходиться, зазначив військовий експерт Павло Нарожний. Проте швидкого захоплення Часового Яру очікувати не слід, вважають в естонській розвідці. Місто добре укріплене і ЗСУ успішно відображають наступи противника. Водночас, за прогнозами естонців, ЗСУ будуть змушені поступово відходити з цих позицій, де немає можливостей для оборонних дій. У зв'язку з цим Україні потрібна підтримка партнерів у поповненні боєприпасами, але залишити увагою наступну жирну ціль, попри брак боєприпасів, українські сили не могли. В Бахмуті ракетами «Хаймерс» вдарили по командному пункту Росармії з 331-го парашутно-десантного полку 98-ї дивізії. Його розмістили в двоповерховій адміністративній будівлі в центральній частині міста. В результаті удару закобзонили 8 офіцерів. Далі південний відтінок фронту.
На тимчасово окупованій Херсонщині росіяни здійснили 7 штурмів в напрямку плацдарму біля Кринок. Про це повідомили Сили оборони Півдня України. Військові зазначили, що росіяни, зазнавши втрат, відійшли на свої вихідні позиції. Але маємо власні втрати серед техніки. Нью-Йорк Таймс повідомило, що за останні 2 місяці російські війська вивели з ладу 5 із 31 американських танків «Абрамс», переданих українській армії. Найважливішим засобом ураження бронетехніки стали дрони. Натомість 79-та бригада опублікувала кадри наслідків кількомісячних штурмів Новомихайлівки. Понад 3 сотні знищених одиниць техніки агресорів. Щоб захопити цей населений пункт, кремлівські вояки зосередили на вузькій ділянці фронту відразу 10 своїх бригад і полків загальною чисельністю до 30 тисяч бійців і щодня атакують. Бої за село тривають. Весь район Мар'їнки залишається активним і насиченим бойовими діями. Зокрема, Георгіївка, яка є на шляху до важливого міста Курахове та Побєда, та разом з тим нестача систем ППО не тільки відображається в мирних містах, а й на передовій теж. Аналітики з Американського інституту вивчення війни вважають, що ця проблема дозволяє росіянам швидко просуватися на фронті за підтримки повітря. А поки президент України Володимир Зеленський заявив, що найближчими місяцями Україна підпише двосторонні безпекові угоди з США, Норвегією та Швецією, а також з країнами Балтії. За його словами, це станеться у травні-червні. Весь цей об'єм потужної допомоги є в двосторонніх угодах. Яскравий приклад Німеччини. Допомога розміром 7 мільярдів євро на рік – це дуже серйозна підтримка для України, наголосив глава держави. Тож, які ваші ставки, наскільки зміниться фронт після отриманого нового озброєння від американців та що може бути передбачене в безпековій угоді в США? Відповіді залишайте в коментарях, підписуйтесь, ставте лайк та тисніть на дзвіночок.